Те, що ти мені розказував, ну, ну на, на, насправді на сьогоднішній день от твої двадцять кілограм і двадцять літрів е, цього ЯРОСу, це, це на сьогодні, це, ну скажімо так, рекордне.
Да.
Ми ще не мали такого, ніхто, ніхто з наших клієнтів не мав такого результату, як ти. На двадцять кілограм. Як правило, ми, скажімо, наша рекомендація – це порядка ста кілограм. сто. В різних, де всякого добрива і так далі, ну, сто кілограм в фізичній вазі і ЯРОСу п'ятнадцять-двадцять літрів. Оце типово.
Ага.
І на такій кількості беруть, скажімо там, ну, сто два, сто, сто двадцять, сто сорок беруть. Ну, щоб двадцять кілограм селітри на гектар і двадцять кілограм, двадцять літрів ЯРОСу на гектар і сто двадцять центнерів кукурузи.
На гектар мене двадцять літрів яросу. Це... Ні.
У тебе рекорд. Ти сьогодні ним володієш, понімаєш?
Ні, ну я просто те, що є, я ж не то, що там мені інтересу немає, що мені там практично.
Ні, я просто кажу, що... Дивись, давай, давай таким чином. От розкажи, як е, технологію по, для цієї культури, як от ти кукурузу, да, як ти готовив площу, тобто ти, іменно для цієї культури як?
Да. Після сої двадцять, десять літрів на зиму я перед дисковкою побризав, е, на зиму передіскував і все. Весною закрив влагу, закрив влагу, посіяв кукурузу при всходах п'ять літрів дав, при, при перших сходах п'ять літрів, і при обробці там в фазі п'ять-сім листків я ще п'ять літрів дав. І все.
А добриво дав при посіві.
А, да, а потім вже через неділь дві культивація, мотиження з добривами, ну, двадцять кілограмів мене десь вийшло на гектар.
Тобто загальна, загальна кількість селітри, да?
Селітри. На гектар двадцять літрів десь, двадцять кілограм.
Ти, то ти під мотиження дав чи при посіві?
Під мотигу.
А під мотигу?
Під, під мотигу. Я перед, перед посівою нічого не давав вообще.
Всі, то при посіві не давав нічого. Тобто двадцять під мотиження, двадцять кілограмів аміачної селітри.
Вообще нічого. Да.
І це загальна кількість, ну, на, на, на весь рік.
Да, да, да. На сім гектарах вісімдесят тонн кукурудзи сім гектарів.
І що ти отримав?
Ну там мене, якщо взяти пів гектара викинути, то в мене там під посадкою він там не видно.
Ну, коротше, врожайність десь сто, е, получилось порядка ста двадцяти, да?
сто двадцять десь, да.
Вологість яка там, в районі двадцяти була?
дев'ятнадцять і п'ять, двадцять.
дев'ятнадцять, ну, в районі двадцяти.
Ну, да. Ну, один день молотилися, ну, але...
Воно ще й тоді погода така була.
Ні-ні, ну, ну, зрозуміло, що порядка, порядка, порядка двадцяти, скажімо.
Да, плюс-мінус. Угу.
Тобто сто двадцять центнерів і цей.
двадцять. Да, це таке.
Де кажу, що такого результату ще, ну, ти в Україні єдиний. В цьому році, що ти, я, яку, які технології ти, тобто, ну,
Так само десять кілограмів я ЯРОСу дав на зиму перед дисковкою. Передіскував і буду, що, влагу закрию і буду опять ЯРОС при всходах перших. п'ять літрів і п'ять літрів пізніше.
Ну, так як я на
А подоб... тобто технологія така сама. І під мотигу
да. І, і під мотигу там дам, якщо по погоді, якщо селітру чи карбамід там небагато. Бо я сказав, ставте мені найменший висів. Це, ну, десь в мене вийшло в районі двадцяти кілограм на гектар селітри.
двадцять кілограм. Розкажи, знаєш, ще про цей. От цікавий дуже е, факт, коли ти казав на схилі, да? Схил. І от, да, от розкажи про це, це теж дуже цікаво.
А, да, да, да. Схил, ну, є дорога, що з, з наклоном така, з поля виходить, ну, дорога на, да, наклонна.
Ну, воно і поле чуть-чуть в тебе є з наклончиком.
Ну, що якщо вода йде, в сусідів є, ну, рівчаки, просто рівчак на рівчаку по коліна, вимивало воду, вона не, ну, не, вона не впитувалася. І слідуюче їхнє поле, моє посередині. І в них там само так само. Ну, в мене було де-не-де там, ну, вода уходила, бо дощі були, а в них то зразу тільки минає поле, і слідуюче поле, і дорога, вода уходила все з поля, вона не затримувалася.
Тобто, скажімо так, основна маса опадів у тебе вона лишилася, тобто поле вібрало, і ця вода лишилась для, ну, для поля, для врожаю.
Ну, води, води. Поле брала, да. Да.
А там, а там, там змив.
Да, да. А там, а там, а там змило. Ну, хоч вони роблять глибоке рихлення, ну вони сіють там теж кукуруза вже от вісім чи десять кукуруза кукуруза.
Угу.
Ну, це вони зараз робили глибоке рихлення теж, це осінь.
А, а, а в тебе яка агротехніка? Ти що, ти що робиш?
Дискував.
Тільки поверхневе.
Пере, да, передискував, перемішав з землею і все.
І все. Ну, так, так як, я, ну, як ми, власне кажучи, я, так як ми рекомендуємо.
Да. Да, і так як мені не да. Не переурвав нічого.
Зараз, ну, наскільки незвично, скажімо, все це, що це, це давно незвично, але зараз е, дуже такий підвищений інтерес до ЯРОСу, тому, ну, на фоні здорожчання добрив.
Ну,
Ну да.
Тому що якщо раніше ще економіка там, ну, якось воно получалося, то на сьогоднішній день це здорожчання добрив у багатьох забрало прибуток.
ну да, ну.
Тобто, в кращому випадку в нуль виходиш, а то, блін, в мінуси можеш, можеш зайти.
Ні, ну це ж хорошо, якщо, якщо вродило ще цей год.
То, ні, то я що ж і говорю, а ти ж ризики закладаєш до, а результат потім, то можна, то есть я маю на увазі, що ризики такі, що можна в мінуси зайти.
А якщо, якщо... Да, да.
І народ,
Ну да, як от позаторішній год, якщо нічого не вродило, ні кукурудзи, ні сої, нічого не було такого, там люди молотили, качана немає, ну зав'язі навіть не було, сої не було. То. А вклав вже то,
да, то за, зараз підвищений інтерес. І е, зрозуміло, що люди, ну кожен, по, по, якби, особливо хто вперше там почув, опасається. Дехто, е, там, особливо агрономи, блін, ті там кажуть однозначно, ні, такого бути не може. Е, що б ти сказав от фермерам, таким як ти, там, більшим, ну, фермерам, да, е, стосовно, от, просто твоя рекомендація цим людям, або твоя, твоя думка, як людина, яка вже, ну, три, три роки, да, якби працює з ЯРОСом.
блін, ну три роки, ні, ну да, я і по яблуню якось дивлюсь. Два рази я весною обробляю по По, по, до бруньок із, ну там додаю ще препарат, а в основному боризую. І на бруньку ще даю ярос. І стоять зелені до теж листя, зелене до жовтня місяця, не впадає навіть, держиться. Ну, що йде вегетація, вони, да, ну, видно, що приріст йде.
Ну і, скажімо, своє господарство, польове господарство, ти фактично без добрив все, ну, якби, так?
Ну, це да, це другий год я
З мінімальним.
Ну, плюс-мінус по мінімуму самому.
зараз, да. Це другий год, да.
Ну, якщо двадцять кілограм, то це, ну, це, це, це просто для декого це ніщо, да? Це нічого не дать.
Ну, да. Це дав я дав радки, дав під культивацію, під мотиження дав двадцять кілограм селітри і все.
Наступний рік, да, на наступний рік, тобто ти використовуєш ну, наші технології, да?
Да, да, да.
Тобто наші, наші технології. Тим більше на фоні здорожчання добрив, хоча для тебе це не суть. Для тебе, для тебе це не має значення, бо ти їх практично не кладеш.
Ну да. Ну да.
Е, от хорошо, оця результативність протягом трьох років, да? В порівнянні з там, сусідами, знайомими, кумами, сватами, братами, блін, да?
Ну, ну,
От е, ти кажеш, наприклад, там торік, ну не торік, а позаторік, да?
да, да.
Коли не було нічого в них, у тебе було?
Не було нічого. Ну, ну да. Тоді нікого не було, ну я на полі ще не використовував.
А, ти не, а, на полі ти не використовував, ага.
Тоді не було.
Він помілка, ти тоді буряк, що ти там на городах робив.
Да, я буряк, я брав каністру, я так для хазяйства, там, для насіння, там, яблуні.
Ну, буряк був?
Буряк був.
Буряк був, ну, якби при тій погоді.
Я ще й пересівав його, бо я, бо я посіяв там біля посадки, ну, вже, ну, грубо на полі, довгоносика. Зарані посіяв, довгоносик випас.
Угу, ну,
Я його, я пересівав їх у кінці травня. Пересівав і були до осені буряки.
ну, були, в інших не було.
І гірчички, да. Та люди в липні виривали, бо смисла край не бачимо, ну, що вони зів'януть, виривали в липні, в серпні виривали готово, готово, да.
Тобто в тебе якби нормально вегетати, тобто, скажімо, свою, свою ген, цю генетичну програму, тобто все, технологія не змінювалася, ти в кінці, як, як мало це було бути восени, ти...
Да. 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 Ну я замочую просто в ярусі, не, не обробляю, ні полистав, нічого.
Ні, ні, я, я маю на увазі, що у тебе цей рік, хоча він був несприятливий, але він не вплинув фактично на, е, скажімо, на, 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 на врожай, да, і на, на, на технологію.
Да. Да. На врожай. Да.
Тому що восени, як має бути, коли прийшов час, ти його вирвав, тобто він вегетував до тієї частини, він мав листову поверхню, він набрав вагу.
Да. Да. Добу? Да. Все.
Тобто в усіх було неврожайно, а в тебе таки вродило.
Все. Да. Да.
В тебе вродило.
Різниці.
Ну, ти,
Видно, відносно ґрунту є от якась різниця?
Ну, я не знаю, я просто сам для себе ходив ось це дисковки, думаю, ну, скільки, наскільки, ну, дисковка там не глибока, бо маса була кукурудзи теж.
ну, треба було його пере, перемішати.
Ну, да, він пере, перемішав, ну, все одно, ну, там глибоко не було. Ну, двадцять п'ять я фрута Заходить це по осені, ну десь в грудні я. Ну є, що влага буде уходить двадцять п'ять сантиметрів, тут залазить.
Угу.
Немає що там. Дискував так, а далі не лізе, бо диску. Ну, м'яке.
Тобто, тобто є, ну, ґрунтоструктурюється.
Є, є. Да. Ну, не знаю, як воно буде, але мені поки не нравиться.
Ґрунтоструктурюється. Ти бачив наше відео в, в цьому, де щуп на дев'яносто, він не, не бачив нашого?
Це де десь в Тернополі.
В Тернополі.
Ну, що я так собі вже скажу, ну, мислив, що ориш, мертвий ґрунт вивернув наверх, все, яка за год там мікробіотика, ну, живе зверху було, ми перекинули його туди, закопали, ну, що кислородом напитаний ґрунт зверху.
Не бачив цього відео?
Вивернули мертву землю, так, що виходить, поки вона за год по структурі ця, якщо ми переоруємо.
Оранка, е, е, оборот, е, у нас же ж е, бактерії, які живляться киснем, аеробні, вони, основна їх маса більше дев'яноста відсотків в чотирнадцяти-п'ятнадцяти сантиметрах.
Mm.
Зверху. Нижче вже пішли анаероби. Тобто тим, яким не треба цього.
Нічого.
Тобто якщо ми на тридцять зорали, ми оці, які, тобто ми їх поховали, ми їх перевернули туди, їм там дихати нічого, вони задихнулися, а тих, яким не треба кисень, вивернули сюди.
Хороше. Не? Не так?
Тобто ми, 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 таким, ми таким чином убили і тих, і тих убили. Розумієш? А, крі, а, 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 а крім того, а крім того, якщо у нас зверху лежить солома, вона повинна, її повинні з'їсти мікроби, які дихають киснем.
Ми, ми опять сипемо.
Тобто вона повинна бути в цьому шарі чотирнадцять сантиметрів. Якщо ми перевернули і запхали її на двадцять п'ять-тридцять сантиметрів, вона консервується, вона не, не, не нітрифікується.
Да.
Через рік ви, ти її ви, виориш, виориш її назад.
Є, буває таке, да, ореш, і ще солома, да.
Якщо якісно, ви, якщо якісно виориш, блін, то вона законсервується. Якщо десь на попка ще поставив, що кисень туди дійде, там ще трохи бактерій, трохи її там поїсть.
Да. То, що там.
Якщо ти її тільки закон... якісно виорав, законсервував, блін, ти її ви, через рік ти її виориш, знов викинеш наверх, блін, цю солому.
Закрив.
А вона должна стати пожилою. Вона должна вже отдати, отдати свій вуглець, отдати наступному врожаю.
Да.
Тому не треба, оранки треба. Перемішати, да. Перемішати, тому що цю соломину перемішати з ґрунтом. Чого? В ґрунті живуть бактерії. Якщо вона буде зверху, на ній бактерії не живуть. У нас мало вологи. В Латинській Америці, та, там можна не, можна не перемішувати, тому що якщо у тебе тисяча міліметрів опадів за рік, мо, мо, мокра соломина, мокра, і в ній будуть ці е,
Воно саме промиє.
Бактерії.
мікроорганізми, а в сухій не буде. Тому нам треба перемішувати. Треба перемішувати.
Результати за
Ну, Да. Даже показало так, як ти кажеш, по дорозі. От їдеш, дорога, плюс-мінус там де-не-де рівчачок навпроти його поля, що вода не зійшла у рів та й вибігла. Вона осталася в полі. Тільки границя минаєш, стиральна доска починає. Рівчачок біля рівчачка, тобто йшли дощі, воно все время вимивало в А там, да, да, він просто дискує, там глибокий рихлитель, плюс те же саме з дисками.
Конкрет, конкретний показник, да, от якби. А виходить, що там воду не держить.
Ну, без, без ЯРОСу, да. Не держить все одно, хоча б глибоко є, ну не...
Діло, це, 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 тут немає ніякого чуда. Коли є мікроорганізми, що робить ЯРОС, заселяє туди мікробіоту.
Мгм.
Мікроорганізми створюють, скажімо, структуру, яка воду вбирає і в'яже. Тобто вона, вона держить, тому що вона тримає так званий ґрунтовий колоїд.
Мгм.
Якщо ж просто розрихлити, ну, скажімо, ту неживу землю, неживу, де, де немає мікробіоти, перший дощ, що відбувається?
Ага.
Ну, спресовується.
Не.
Так як візьміть, візьміть землі у відрі, розколотіть і оставте, вона сяде на дно. Оце відбувається те саме там. Тільки вода, і ця вода, блін, притиснула знову.
Ну, я так теж дивлюся.
А, а решту, блін, вся, вся стекла. Коли вносиш ЯРОС, мікроорганізми все це роблять.
Віру мені посіяли. У мене сходи були, ну, сто, ну, однакові всі.
Влага була.
Да. Я влагу.
Якщо,
Рівномірно, да.
А він переорав, і в нього було, де попало, де сиріше, де колесо було, десь спресувало, там, ну, десь просто посходило місцями.
якщо
Немає такого. Це ми сіяли в один день, ну, день різниці. Я там сіяв це вже три роки. ЯРОСом обробляю, це я після картоплі закультивував, і зразу посіяв. І сходи були, ну, однакові, рівномірні.
Рівномірні, одинакові.
ну, нічого, нічого дивного, якби, ну, тобто це все, це все, це, це все, і все це робить мікробіота.
Да.
Да. Діло в тому, що вже воно даже видно, що воно вже працює.
Все роблять мікроорганізми.
Вода не зійшла з поля. Раз, це немаловажний фактор.
На, на
Це я ж не то, що там його.
Да.
сьогоднішній день, ви подивіться, опади є, якщо їх зберегти хоча б до весни і до старту.
Не. Ну.
Просто тільки собі уявити, що це, яке це значення має, да?
Пробні варіанти, все, він все аналізи ці, як кажуть, на, на собі вже прочувствував, взяв це насіння замочив. У всіх гичках тих буряках попадало, як які-небудь є здорові буряки, і до останнього у мене зелена, да, зелена гичка.
До останнього, да.
І по тій самій пшениці кусочок посіяв. Я і комбайнер був в шоці, сипле і сипле, я каже, я не думав, що там скільки є. І я трохи був в шоці, що з малесенького кусочка получилось.
Е, оце це поле, де оце він з тим ходить, е, там, там, цукро, там цукровий буряк був.
Угу,
І ну, комбайн найнятий, коли комбайн, приїхали хлопці, а там найнятий із господарства до чотири тисячі гектарів. І основна культура цукровий буряк.
Угу.
Ну, на, на буряку сидить він там.
Ага.
Е, вони приїхали, вони коли ну, зайшли копати, вони ну, кажуть, слухай, що то, блін, що то не то? Що, що це, блін?
Витрата е, топлива на копку, блін, у них практично вдвічі, вдвічі менше, ніж, скажімо, на, в господарстві, блін, в їхньому рідному господарстві, яке, ну, технологію знає вау.
Да.
Тобто ґрунт пухкий, і тут повикопував, він же, він же корінчики повитягував.
Угу.
Ну, саме, ви
Ну да. Якщо він не
Да, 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 да.
розумієте, да?
ламає.
Самий супер.
Тобто у нього вийшла врожайність, він, на, він невеличко, у нього двісті з лишнім гектарів. У нього врожайність, він по врожайності вийшов на друге місце по цьому заводу, завод, по заводу, а на завод возять не одна область. Там, це німецький завод.
Ну, да.
А цукор у нього у цьому році найвища цукристість по, по заводу. Тому що те, що, ну, стосовно якості, на якість впливає, ну, вау, це факти, це, це просто факти ті, от які
Да.
Це на всю продукцію, на якість впливає.
і на всю продукцію, незалежно від року. Там не вродило, вродило. Причому вродило, пшениця, от не, позаторік, да?
Угу.
Пшениця другий клас, ячмінь, звичайний ячмінь, Оболонь забрала його цим пивоварним, пивоварним, тому що якість така, що, ну, шикарна якість, завжди, завжди.
А скільки він використовує ЯРОС?
Оце, оце, оце четвертий рік у нього, ну, не, ні, у нього поля, є поля, от, де оце на, найдовше, це оце четвертий рік до цього, до подорожчання добрив.
Угу. Угу.
Ну, от дивіться, на, на сьогоднішній день, якщо брати усе таку усереднену технологію, усереднену технологію, це е, п'ятнадцять-двадцять літрів ЯРОСу на гектар і сто кілограмів добрив в фізичній вазі.
Угу.
То ця технологія була і раніше е, значно дешевше. Ну, звичайно, хто вносив добрива. Тому що якщо на сьогоднішній день, е, там, скажімо, е, іде порядка трьохсот-чотирьохсот кілограм добрив, на триста-чотириста це, ну, по мінімуму ще, скажімо.
Угу.
І якщо взяти в порівняння, плюс мікродобрива, плюс інші компоненти живлення, там якісь ще купа всякого, чого туди, там мікро і, і цих стимуляторів росту, стабілізаторів.
Угу. Угу. Да, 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 да.
Коротше, якщо все це в сукупності взяти, так як це, ну, ті, які вважають себе там, ну, і насправді мають результати, да, то сто кілограм добрив фізичній вазі і п'ятнадцять-двадцять літрів ЯРОСу, і більше ніяких компонентів живлення, нічого.
Ну, да.
То ця технологія була і раніше дешевше.
Дешевше.
А в результат, результат, якість однозначно краща. Якість продукції завжди, завжди краща, завжди. А те, що стосується врожайності, врожайність, як правило, якщо все правильно зроблено, як мінімум не нижча. Не нижча. Но при цьому, при цьому, це ж уже, скажімо, врожайність, це вже результат на цьому врожаї, а ґрунт уже другий. Він уже собі закладає поживу на, на наступ, під наступний урожай. Розумієте? Тобто це ж ніхто не, це ж ніхто не вважає. А ми, ми зараз ми робимо аналіз ґрунту, ну якщо з, з великими господарствами, робимо аналіз ґрунту, Восени, не весною, тоді після виносу зібрали і зробили аналіз ґрунту. Що там є?
Що сталося?
Що осталося? І коли ми піднімаємо це, що осталося, от оце в цього Володі, ми, нам, ми просто в порівнянні вже робимо, нам, нам цікаво це в порівнянні зробити.
Угу.
От у цьому році ми зробили, восени зробили, і попередній рік. Тобто аналізи, те, що показали, в азоту вносити ні грама не треба, не треба. У нього що загального азоту, що доступного азоту, блін, вище криші. Блін. Е, мікроелементи, наприклад, сірка, сірки, блін, е, високий рівень забезпеченості.
Угу.
І він зріс за рік настільки, не треба. Тобто, виходить, що сам ґрунт всю цю поживу дає.
Тому.
Чому ми кажемо, хлопці, викиньте мікроелемент, уберіть, не треба, не треба. Просто нам ґрунт це сам дай. Дайте йому можливість це наростити. Для, а для цього дайте з осені.
Угу.
Да, да, дайте з осені, щоб він вже працював, ґрунт попрацював до весни, до весни попрацював, да.
До весни.
І не треба. А і ще по цьому, по, по рештках. На сьогоднішній день для багатьох є проблема пожнивних решток. Деструктори і, і так далі.
Угу.
Не треба.
Да.
З яросом не треба, тому що це, ці мікроорганізми їм тільки дай, їм їсти дай. Вони все це з'їдають, в травні місяці все це вже стає поживою для нового врожаю. Тобто тут нема ніякого чуда. Це все, це все, це, це все закономірно. Просто-напросто відновити мікробіоту в ґрунті. Все решту зробить вона сама. І в тому числі дасть воду, тому що вона оструктурить, дасть місце, куди воді зайти, і, і, і ще її удержить. Вона не уйде, ще, ще її удержить. І тому посуха, блін, а воно, як, як ви кажете, да? Воно стоїть зелене, як рута. Значить, все, значить, є влага, блін.
Зелена, да. Вже, вже є влага, є що робити.
Ми е, в п'ятнадцятому році, то коли така була посуха, що, ну, вау, блін, тридцять міліметрів опадів. От так вийшло, просто там в журналі це все описано. Е, на тридцяти міліметрах опадів з березня по е, вересень місяць.
Угу.
У людей погоріло все, по три тони в кращому випадку вони збирали там ячменю, пшениці. Значить, наш клієнт бере шість тонн озимої пшениці, шість тонн озимого ячменю, три тонни соняшника. Кукуруза абортувалась. Ну, абортувалася від температур. При таких температурах вона просто не може запилюватися.
Угу.
Вона абортувалася, високі температури в повітрі були. А тут він взяв врожай, він за цей год, коли усі, блін, впали, він купив нового Джон Діра, нового комбайна Джон Діра, блін, машину агроному і построїв синові хату, блін. Ну, у нього тисяча вісімсот гектарів землі за дві тисячі п'ятнадцятий рік, блін. Ціни були такі, що вау, блін. А соняшник щорічно, у нього є покупець, який там на ці майонези робить у Вінниці, блін. То він йому весною пропонує гроші, надо гроші, бери, щоб тільки він йому продав соняшник, тому що вихід соняшника більше сорока восьми процентів. Вихід, ну, якість продукції.
Угу.
З...
Точно так же з буряка, ось в Тернополі вихід цукру.
Ну, і, ну, там з виходом ми не можемо сказати, тому що це завод, це його інформацію володіє.
Да, це там.
А цукристість, то вони ж дають.
Тобто, а вихід теж там должен бути вищий, тому що там ми азота практично, ну, мало дуже азоту використовуємо.
Ну да, теплиця є. Ні, ну там.
А азот, особливо на пізніх фазах, він в'яже цукор і зми- і він в мелясі остається, а витягнути не можна. А тут азота нема. Ми ж без азота виростаємо.
Ну, да.
Без азота. Ну, от такі, коротше, от такі пироги.